Серед степу широко через балки і байраки проклав собі доріжку швидкий потічок. У чистій прозорій воді плавали різноманітні риби, біля берегу в очереті весело квакали жаби. На березі у траві оселилися прудкі ящірки. У небі весело співали пташки, річка всіх звірів напувала водою і давала свіжість і прохолоду. Раптом сталася біда, прийшла страшна людина.
О, яка дивна річка! Скільки в ній багато води! Я побудую тут фабрику. Вода буде охолоджувати мотори і змивати усі отруйні речовини.
Запрацювала фабрика, загомоніли риби.
Щось коїться в нашому царстві, пливіть на допомогу.
Що сталося? Чого кликали?
Чомусь наша річка захворіла, брудною стала. Нам треба з'ясувати причину, щоб її лікувати. З чого ж почати?
У траві на узбережжі я побачив синього триокого мутанта. Де він пройшов, там трава зів'яла.
А у осоках захована велика труба, вона відкривається у нашу річку, і з неї вистрибують червоні монстри.
За поворотом річки я бачила фабрику. Це вона отруює нашу річку, і отрута з фабрики виливається в нашу річку. Ось звідки з'явилися монстри, мутанти та багнюка.
Треба зупинити фабрику, негайно.
Необхідно прослизнути, вимкнути електрику, заблокувати головний комп'ютер і заткнути труби, щоб нічого в річку не стікало.
Фабрика без електрики і головного комп'ютеру зупинилась. Страшна людина з переляку утекла. Річка знову стала чистою і понесла свої води далі, по степу, даруючи прохолоду усьому живому.